Тут тебе реально обберуть по максимуму. Договір є, але чи нормальний він? У дві тисячі двадцять п'ятому році ти можеш віддати до двадцяти трьох відсотків просто на податки. Без емоцій, без дякую, просто податкова. Вирішив продати квартиру? Приготуйся, держава вже стоїть калькулятором і чекає на твою угоду. І ні, це не паніка. У дві тисячі двадцять п'ятому році ти можеш віддати до двадцяти трьох відсотків просто на податки. Продаєш квартиру за сто тисяч доларів, а віддаси двадцять три. І більшість людей не розуміє, як це працює, а ти будеш знати. Ми X-Estate, команда, яка не просто продає квартири, а реально розуміє, як працює ринок. У цьому відео ви дізнаєтеся, які податки чекають на вас у дві тисячі двадцять п'ятому році при продажу квартири, які пастки часто не враховують власники і як не втратити більше, ніж ви розраховували. Що потрібно знати, щоб прорахувати податки при продажу нерухомості? Щоб прорахувати, скільки реально забере держава, треба знати обов'язково декілька речей. Перше, скільки років у вашій власності квартира? Менше трьох або більше. Друге, скільки разів ви вже продавали нерухомість у цьому календарному році. Це буде впливати на те, скільки ви заплатите нуль, десять, двадцять три або навіть двадцять п'ять відсотків держави. Ситуація номер один. Квартира у власності понад три роки, перший продаж у двадцять п'ятому році. Володієш власністю понад три роки і це твій перший продаж у двадцять п'ятому році? Подохідний нуль відсотків, військовий збір нуль відсотків, просто продаєш і все окей. Але не забувай про супутні витрати. один відсоток до пенсійного збору покупець сплачує, один відсоток держмито домовляються між сторонами, хто сплачує. Оцінка майна в районі тисячі гривень можна зробити безкоштовно, але це не завжди підходить. Послуги нотаріуса від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо це саме твій варіант, ти зекономиш тисячі. Ситуація друга. Квартира у власності менше трьох років, але це все ж перший продаж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Квартира менше трьох років у власності, але це твій перший продаж за рік, тоді тримай. Подоходний збір п'ять відсотків для резидентів, військовий збір також п'ять відсотків, пенсійний фонд один відсоток, але сплачує покупець, держмита один відсоток, оцінка, нотаріус – це те ж саме. Ось, наприклад, якщо квартира коштує сто тисяч, тільки подохідний плюс військовий збір – це десять тисяч, і це без зайвих витрат. Ситуація номер третя. Квартира у власності понад три роки, але це вже другий продаж за рік. Володієш квартирою понад три роки, але вже продаєш другу за рік, ну тоді тримай. Подохідний буде п'ять відсотків, військовий збір також п'ять відсотків, один відсоток стандартний до пенсійного фонду та держмито. Нотаріус, оцінка. Багато хто думає, якщо квартира стара і давно у власності, то не треба платити. Але якщо це другий продаж у році, податки автоматично підключаються. Ситуація четверта. Квартира у власності менше трьох років, і це другий продаж за рік. Найгірший варіант – менше трьох років у власності плюс другий продаж за рік. Тут тебе реально обберуть по максимуму. Податок на дохід буде вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків. Дивіться, вісімнадцять плюс п'ять – двадцять три відсотки. Якщо сума угоди у нас сто тисяч доларів, то податок уже двадцять три тисячі ти віддаєш державі. Без емоцій, без дякую, просто податкова. Бонус від нас – часті помилки продавців. Люди часто пропускають ось що. Якщо квартира куплялася в шлюбі, потрібна згода другого з подружжя. Старий техпаспорт не підходить. Без оцінки нотаріус не зможе оформити угоду. І ще дуже багато витрат по домовленостей, але зазвичай продавець платить все сам. Якщо чесно, найстрашніше із усіх цих ситуацій, що ти просто не знаєш, що перевіряти. Договір є, але чи нормальний він? Власник щось каже, а чи має він право? Податки, витрати, нюанси. Щоб не гадати, краще просто перейти на наш сайт, залишити заявку, після чого з вами зв'яжеться наш агент. Наш агент допоможе розібратися саме в вашій ситуації, підскаже, які документи перевіряти, прорахує всі витрати, скаже, де можна не ризикувати. Посилання на сайт в описі. Просто підпишіться, і ми все розкладемо по поличкам. Податки – це не страшно, коли ти розумієш, як вони працюють. А ще краще, коли поруч команда, яка в цьому розбирається. Ми, X-Estate, допоможемо зберегти тобі твої гроші при продажу і знайти квартиру без зайвих витрат. Підписуйся, став лайк та переходь на наш сайт.